Пристрасне і емоційне аргентинське танго для подружжя танцівників Олени Лісничої та Юрія Шкробтака не просто робота, а й спосіб хоча б на кілька хвилин думками повернутися до рідного міста. І життя, яке безжально зруйнували рашисти. 14 років їхня школа аргентинського танго успішно працювала у Харкові. Їхні випускники брали участь у танцювальних фестивалях та грандіозних турнірах. Але з перших днів Великої війни їхнє рідне місто перетворилось на поле бою, а приміщення, де вирували ритми танцю, стало укриттям не лише для цивільних, а й для українських захисників. І навіть попри беззупинну активність авіації над головою, звуки вибухів продовжувала перекривати мелодія пристрасного танго.
Коли вже ми трішечки були такі зміцнілі, окріпші духом, а люди вже хотіли танцювати танго, і з'їхав Кракен, з'їхав ТРО, то ми тоді вже зробили там школу. Ну, не школу, а можливість танцювати людям. І деякий час люди там танцювали, ми підтримували навіть під бомбами, хоч і було дуже багато і тоді влучань, ось, але люди хотіли танцювати танго.
Та з кожним днем танцювати під обстрілами подружжю ставало все важче. Тож танцівники наважилися на евакуацію. Нині, згадуючи страшні події, Олена каже, те, що їм вдалося залишитись живими та облаштувати школу танго у незнайомому місті – велике щастя. Проте тривогу та біль за рідну домівку переживає досі.
Коли ми вже змогли їздити з Івано-Франківська вже в командіровки туди, <clears throat> відрядження, то ми могли вивезти якісь кубки, якісь журнали, щось таке, щоб відтворити обличчя нашої школи, щоб було видно, хто ми, що ми. І що тут скажеш? Я не думала, що так буде, але Франківськ школу саме врятував.
Нині у релокованій школі аргентинського танго займається майже півсотні людей. Серед учнів і переселенці, які з допомогою танцювальної терапії прагнуть відновити свої ресурси.
Є у нас хлопець, який переїхав сюди з Ірпеня. Є у нас дівчина, яка втратила житло і переїхала сюди з Сєвєродонецька. Її чоловік зараз на фронті, і вона втратила житло, це важко психологічно, в неї чоловік зараз б'ється за нашу країну, теж важко, тому вона приходить, десь вона хоч трохи переключається, відпочиває. Є у нас хлопець, який повернувся з фронту, Але йому пощастило, бо руки, ноги цілі. Але психологічно йому дуже важко, і коли приїздив наш учень Андрій, і ми його тут знайомили з групою, він просто вийшов, бо йому було дуже тяжко, ці спогади повернулися про фронт. Є і такі люди.
Тренери кажуть, заняття танцями дають змогу відволіктись від усіх турбот, сирен і страху та хоча б на 1,5 години повернутись до довоєнного щасливого стану. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".